І день всім моїм глядачам. Дивіться, хочу показати вам флокс. Ось цей середній флокс-колір просто безподобний. Я не можу просто намалуватися ним. Думаю, зніму, поки ще починає тільки квітнути, а то я завжди не встигаю засняти, коли вже. Воно в повному квіту, в то то часу немає, то дощ, то ще щось заважає. А зараз просто красота. Побачила у сусідки. Кажу, поділіться, тому що ну, не можу прийти мимо. Так вона мені поділилася в минулому році. Але я і купила. Осе, бачите, такий середній. А ось цей, дивіться, який високий, теж колір. Мені здалося, це на ринку я купила, мені здалося, що кольор я мала вгадати. Ось у жіночки був такий, такий колір. Мені він здався, що майже однаковий. І я його купила. Майже в той час, як побачила. Тому що сусідка мені е, дала тоді, коли вже перестали квітувати. А це я побачила, коли він квітував. От. То на цей рік вже маю. Це він у мене другий рік. Минулого сезону і цього сезону. Така краса. Є ще в мене флокс білий і фіолетовий.